Сміливо дивитесь в сторону відкритих для вас можливостей. Якесь рішення приймете відносно... Ну, тут дивіться, тут зараз показано, коли ви зараз не думаєте про те, що це може трапитися. Це буде такий болючий момент для вас, але людина, ви дізнаєтесь про якісь дії, дії людини, дії людини, яка робила шкоду. Якісь такі маніпуляції від цієї людини. Вона, як начебто ця людина маніпулює людьми, були підлості зі сторони цієї людини, хтось користувався вами заради вигоди, заради своїх інтересів, заради досягнення своїх цілей. Іде викриття, тут чоловік змалювався, ви відкриєте темну сторону його душі, яку він дуже від вас приховував цю сторону, так? І той контакт раніше, який був з цією людиною, з цим чоловіком, він перестає існувати, цей контакт, так? Ви побачите, дізнаєтеся і приймаєте це рішення. Відсікати, відрізати. Мабуть, те, про що ви дізнаєтеся, тут будуть такі докази, що спорити з цим буде неможливо. Факт, факт, як то кажуть, на лице, так?